Відсутність емпатії, жорстокість, страх своїх же емоцій. Як я сказала, так і буде. І гуп по столу. Схоже, це спільний досвід для багатьох людей посттоталітарного суспільства. Схожу історію має і стендап-комік Антон Тимошенко.
Коли я нарешті виступив на великий зал, і вперше мої батьки прийшли на цей концерт, це був МЦКМ в Києві, я очікував, що ну зараз я отримаю вообще все схвалення, бо я класно виступив, і батьки були в шоці, і вони підійшли, і видно по очах, що вони задоволені. І я кажу: ну, мам, ну як тобі? Мама каже: нет слов. І я такий: ай, блядь. <laughs> Я питаю: ма, ну що більше там не скажете? Вона каже: ну так головне ж не перехвалить, боїмося тебе перехвалить. Що дасть перехвалення? Ну от, що людина розслабиться, да, чи я не знаю. Якщо у вас в сім'ї були випадки перехвалення, поділіться досвідом, що це спричинило вашій дитині <laughs> чи людині, яку ви перехвалили. Бо в нашому зараз світі, ну, не певен, що можна когось перехвалити, перетоксичить і перенегативить 100%, перекритикувати, це, ну, типу, це дуже поширено. А момент схвалення когось, це у нас табуйовано довго було, тільки зараз за рахунок терапії воно хоч трошки рухається.